Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Підготовка Дніпра та області до зими. ДТЕК Дніпровські електромережі оновили понад тисячу важливих енергетичних об'єктів. Опалювальний сезон у Дніпрі. Як підготувати свій будинок до зими та можливих блекаутів. Спорт і війна. Українка в Угорщині розгорнула прапор батальйону, де воює її батько. У Дніпрі та області готові до початку нового опалювального сезону. Компанія ДТЕК Дніпровські електромережі у межах підготовки до осінньо-зимового періоду оновили понад тисячу важливих енергетичних об'єктів та вісімсот вісімдесят два кілометри ліній електропередач. Ще до кінця року в компанії планують оновити п'ятдесят вісім енергооб'єктів, відремонтувати майже триста кілометрів ліній та розчистити від чагарників понад сімсот кілометрів повітряних трас вздовж ліній електропередачі.
двадцять чотири на сім у нас працює двісті п'ятдесят бригад, а, ну, цілодобово, як я і сказав, да, сім днів на, на тиждень. А, також це близько там, вісімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот працівників, які працюють на лініях цілодобово, на кожен день, не дивлячись на погоду, там, да, свята або там, вночі і так далі.
Попри ретельну підготовку енергетичних компаній до холодів, цьогорічна зима в Україні може стати найважчою через постійні ворожі обстріли, які можуть привести до блекаутів. Підготовка до опалювального сезону стає критично важливою для всіх мешканців, в тому числі для О С Б Б. Як підготувати свій будинок? Дивіться далі у сюжеті.
Прийдешня зима може бути складною через ворожі обстріли, можливі вимкнення світла та блекаути. Тому багатоповерхівці на Новокримській комплексно підготувались до опалювального сезону.
Де знаходиться повністю лічильник тепла, який дозволяє економити теплоносій для наших мешканців, для наших власників.
Тут проживає понад шість сотень мешканців, а також розташовані два центри для переселенців, в яких знаходиться п'ятдесят людей з окупованих територій. Аби провести необхідні роботи, взяли участь у програмі співфінансування, щоб всім взимку було тепло.
Також звертаємося до, до депутатів міської ради за допомогою. Проте, проте цього року в нас було зроблено опалення, було зроблено утеплення труб, Також були власними коштами зроблена промивка системи опалення в, в рамках підготовки до опалювального сезону.
Також мешканці докладають усіх зусиль, аби виплатити борги за опалення і швидше отримали тепло в своїх оселях.
Я вважаю, що у нас все пройшло успішно і ми готові до прийняття теплоносія в цьому році.
А декілька простих порад допоможуть легше перенести холодну зиму.
Перевірити систему на герметичність, промити систему, по можливості утеплити, замінити метал на металопластик, це зменшить тепловтрати. В ідеалі зробити резервну циркуляцію насосами для того, щоб у разі відсутності насосів з котельні вода циркулювала по будинку і не замерзла.
сімдесят відсотків дніпрян ще влітку почали готуватись до зими. Цього року було завершено ремонт п'ятдесяти чотирьох систем опалень та ще декілька в роботі. Дар'я Лисенко, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Міський голова Дніпра Борис Філатов опублікував відеозвернення, де розповів, до чого призвів розголос довкола системного тиску правоохоронців на місцеве самоврядування. Він наголосив, щоб громада не мовчала та зверталась до нього по допомогу. Зокрема, Борис Філатов додав, що військові повинні його зрозуміти, бо таке знущання з міст призводить лише до блокування здатності місцевої громади допомагати армії. Звернувся міський голова Дніпра до генпрокурора з питанням щодо фальсифікації доказів кримінальних проваджень.
Панове Костін, котрого фактично вже немає, та Клименка, до вас звертаються не лише Філатов, а ще тисяча територіальних громад. Поясніть, на що ваші підлеглі фальшують докази. Дайте відповідь, з якого дива вони завжди ґрунтуються виключно на щербатих розмірковуваннях таких собі малиночок, за які вже її навіть притягали до відповідальності. А вам, хлопці та дівчата, які нас захищають, я ще раз кажу, дивіться, що довше вони з нас збиткуватимуться, то глибше буде паралізована допомога армії. Бо всі ми маємо розуміти, що мовчання вбиває. Бо виходить, що внутрішнього ворога ми боїмося більше, ніж за росіян. Повторюю, банда мародерів вже перетворилася на фактор національної небезпеки.
Росіяни не полишають спроб прорватися до Покровська. Це останній великий рубіж, який зупиняє ворога перед наступом на Дніпропетровщину. Дніпро надалі залишається хабом допомоги. Місто перше у підтримці сил оборони та переселенців з прифронтових територій. Втім, з Донеччини до Дніпра ворогу залишається менше ніж двісті кілометрів. Тисне ворог і на Запорізькому напрямку. Чи загрожує Дніпру окупація? Матеріал наших журналістів на фінальній стадії. Невдовзі ви зможете побачити його у нашому наступному випуску о вісімнадцятій годині.
Тим часом Ес Бе У затримала агента Росгвардії, який допомагав окупантам прориватися до Мирнограда. Це двадцятип'ятирічний місцевий житель, який передавав геолокації енергооб'єктів, які забезпечують світлом Покровський район. Нині зловмисник під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Не полишає ворог у спокої й кордони Дніпропетровщини. Вчора агресор вчергове атакував Нікопольщину. Вдарив по Марганецькій громаді з ер ес зе ве «Град». Люди не постраждали. За новою інформацією, внаслідок артилерійського обстрілу Марганця, що стався надвечір, у місті, окрім промислового підприємства, пошкоджені адмінбудівля та аптека. А ще сім приватних будинків, шість господарських споруд, зачепило й кілька ліній електропередач. Вже у випуску новин о вісімнадцятій дивіться пряме включення з Нікополя. Як живе місто, яке ворог чи не щоденно накриває артилерією та атакує дронами камікадзе. Ну а ми рухаємося далі. До інших атак ворога. Одна людина загинула, одинадцятеро поранені внаслідок влучання авіабомби поблизу ринку в Куп'янську. Росіяни вдарили термобаричним боєприпасом по середмістю. Частково зруйнована двоповерхова будівля на ринку, пошкоджено дитсадок, житлові будинки і адмінбудівля. Окупанти розстріляли чотирьох українських беззбройних військовослужбовців Нацгвардії поблизу Селидового. Про це повідомляє Офіс генпрокурора. шостого жовтня українські військові виконували бойові завдання на позиціях, коли росіяни розпочали штурм укріплень. Врешті українських нацгвардійців взяли у полон і записали допит поранених беззбройних солдатів на відео. Наступного дня сили оборони повернули втрачені позиції і виявили тіла вбитих українських військовослужбовців. Відкрито кримінальне провадження. Збив на смерть і втік. У Дніпрі затримали сорокашестирічного водія, який двадцять другого жовтня наїхав на пішохода і втік з місця аварії. Потерпілий від отриманих травм помер на місці. Врешті поліцейські виявили автомобіль керманича у середмісті. Невдовзі знайшли і підозрюваного. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Викрав у колеги автомобіль і поїхав з міста. дев'ятнадцятирічного жителя Вільногірська затримали у Дніпрі за кермом чужої машини. І власник заявив про викрадення ще на початку жовтня. Він припаркував автомобіль коло місця роботи зранку, а вже за кілька годин помітив, що машини немає. Поліцейські переглянули відео з камер спостереження і з'ясували, що транспортний засіб викрав колега потерпілого. Затримали спритника аж у Дніпрі. Йому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
У Зе Ес У можуть створити окремий рід сил – кіберсили, повідомляє Генштаб. Проєкт концепції створення кіберсил обговорили представники Сил оборони України, представники Комітету Верховної Ради з питань безпеки, оборони та розвідки і експерти. Створення такого роду військ дозволить значно посилити спроможності українського війська, забезпечити ефективне планування та реалізацію завдань в кіберпросторі, що на рівні із суходолом, морем, повітрям та космосом визнаний окремим операційним доменом. Вероніка розгорнула прапор батальйону, де воює її батько, в Угорщині. Дівчина займається тейквондо менше року, але вже вигравала змагання в Україні та за кордоном. Якою була реакція її батька? Дивіться у сюжеті наших журналістів.
Вероніка вирішила займатися теквондо, щоб вміти захистити себе.
Якщо я йду по якійсь темній вулиці, щоб я могла себе захистити, якщо на мене хтось нападе чи що ще.
Її батько військовий, вони рідко бачаться.
Скучаю, він приїжджає дуже рідко, він цікавиться, він мене просить, щоб я йому фотографії присилала кожен раз, коли там виіграв, навіть начебто проіграв. І просто так, щоб я присилала, що я роблю там, наприклад. Дзвонить мені, питає, як справи, що я роблю.
Вероніка займається менше року. Її тренерка каже, у дівчинки вже є чимало досягнень. На перших змаганнях за кордоном у півфіналі вона перемогла чемпіонку Європи.
Вона дуже гарно виступила у програмі «Спаринг». Тобто вона провела п'ять боїв, дуже гарних боїв. Вона дуже старалась, дуже виклала себе як спортсменку на всі сто відсотків.
На п'єдесталі дівчинка розгорнула прапор батальйону батька з підписами його побратимів. Потім з ним сфотографувались усі спортсмени.
Щоб всі розуміли, що в нас тренуються спортсмени, які мають батьків, які воюють.
Свої перемоги у спорті я присвячую своєму батьку, тому що я за ним скучаю дуже і вірю в нього, що він допоможе нашій країні стати кращою.
Це сильно було. Ну, якось, знаєте, за кордоном, і з рідним прапором. Це.
Батько Артур дивиться, як тренується донька в телефоні. Він служить в іншій області та постійно перебуває на зв'язку з родиною.
Не виходить. Ми теж, коли поїхали на перше змагання її у Дніпрі, ну вона у нас, знаєте, тихенька, спокійненька, а там як дала житті, то...
На початку повномасштабного вторгнення Артур вивіз сім'ю до Польщі і пішов на війну.
Особиста мотивація – захистити родину, будинок свій. Бо родина виїхала і повертатися ж треба ж кудись.
За час війни у подружжя народилась ще одна доня. Чоловік воює третій рік в різних областях. Каже, найважче було на Донеччині.
Було і двохсотих, і трьохсотих виносили, і ночі, і під обстрілами. І Це дуже страшно. Страшно, тяжко, бо нема змоги не подзвонити додому, не приїхати.
Артур твердить, для бійця важливо не втрачати зв'язок з рідними, знати, що на тебе чекають вдома та переживають. Це додає сил.
Мені дружина кожен ранок телефонує, каже, менша встала, порядки навела, лягла далі спати. Все. Це вже каже о тому, що вдома все гаразд. Порядки наведені. Діти вчаться, все нормально. Буває таке відчуття, що я коли довго розмовляю, що я десь вдома нахожусь. Я забуваю, що я в частині.
Батько впевнений, у Вероніки попереду ще багато перемог, і прапор його батальйону ще не раз побачать спортсмени з інших країн.
Гордість велика. Ну, вона, ну, по-перше, вона цей прапор сама просила, цей прапор ще зроблений початку того року. У мене там і командири розписані, він висить у неї на стінці з нагородою. Ну, все, що я отримую, все в неї.
Оксана Коновець, Андрій Чабаненко, Павло Черненко, дніпро ТВ.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно як завершать водопостачання, відновлять. А більше даних на сайті дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому в мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!